Одна фраза зі сцени і мінус сотні тисяч доларів у кишені. Саме це нещодавно сталося із відомою українською співачкою Настею Каменських. Ще вчора обличчя ювелірного гіганта «Золотий вік», а сьогодні центр хейту в соцмережах та власниця розірваного контракту. А пам'ятаєте, як ми всі колись співали «Не пара», «В натурі», «Все пучком»? Настя Каменських була буквально всюди, від шкільних дискотек до головних сцен країни. Разом із Потапом вони зробили десятки хітів, які стали саундтреком цілого покоління. Діти 2000-х, до яких відношусь власне і я, виросли на цих піснях. Потім вона побудувала кар'єру соло, стала NK, стала обличчям великих брендів і, здавалося б, закріпила за собою статус топової селебріті. Але ось одна фраза в Маямі, яка коштувала їй репутації, контракту з ювелірним гігантом і, можливо, навіть кар'єри в Україні. Мене звати YULIA PLK, я працюю в піарі та комунікаціях уже 6 років. Я бачила, як створюються сенсації, роздуваються скандали і як за один день бренд, який був на вершині, падав вниз через неправильно підібрані слова. І в цьому відео я розберу, як одна необережна репліка може зруйнувати роками вибудований імідж. Якщо ти підприємець, маркетолог, піарник або просто небайдужа людина, дивись це відео до кінця, бо ми порахуємо, скільки саме коштувала ця фраза Насті Каменських і чому «Золотий вік» розірвав цю співпрацю так швидко. Але перед тим, як розібрати нинішній скандал, давайте згадаємо, з чого все починалось. 2010 рік. Потап і Настя дають 200 концертів за рік. Їхній дохід майже 3 мільйони доларів. Середній гонорар – 22 тисячі євро. А за словами продюсерки Ірини Горової, лише за один концерт у Києві вони могли заробити 25 тисяч євро. Це були суми, які тоді, та й навіть зараз, здаються космічними. У час, коли середній українець рахував гривні, Потап і Настя заробляли десятки тисяч євро за вечір. Вони збирали нагороди одну за одною. M1 Music Awards, Юна, Золотий грамофон, загалом понад 20 відзнак. У Києві на їхніх шоу збиралось близько 10 тисяч людей. Тоді вони були на піку. Тотальна популярність, мільйонні заробітки та й загалом їхні пісні – це саундтреки цілого покоління. Але пройшов час, і у серпні 2025 року маємо новину. Настя Каменських виступає у Маямі. І мало того, що вона виконує свої старі російськомовні хіти, що вже викликає запитання у великої частини аудиторії. Але вирішальним стає той момент, коли вона каже зі сцени: неважливо, якою мовою ми говоримо, є одна мова – любов.
Неважливо, яка кольору в тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь. Какое самое главное чувство в мире? Любовь. Правда, Майами?
І в українському інфопросторі це викликало просто шквал хейту. Виглядало так, начебто це була остання крапля взагалі терпіння української аудиторії стосовно Насті Каменських. Але найбільш несподіваною, як на мене, реакцією була реакція бренду, з яким Настя Каменських мала контракт. Ювелірний гігант «Золотий вік», для якого NK була амбасадоркою з 2021 року, публічно заявив: «Ми достроково завершуємо співпрацю з Настею Каменських, наші дії спираються на цінності та принципи компанії». Рішення бренду стало каталізатором для Насті Каменських. Адже тепер це не просто якийсь там скандал у соцмережах, а реальна репутаційна криза з конкретними фінансовими втратами. Але знаєте, чому ця історія так боляче вдарила по репутації Насті Каменських? Тому що це вже не перший випадок, коли вона змінює свою позицію. Ми маємо цілий таймлайн суперечностей. 2022 рік. На тлі повномасштабного вторгнення вона дає інтерв'ю, де чітко каже: «Я більше не виконую пісень російською мовою».
Чи буде Настя Каменських взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською? Звичайно, ні.
І тоді її аудиторія сприйняла це як сильний жест. Люди зітхнули з полегшенням. Ось артистка робить вибір на користь української мови. 2023 рік. І ось через рік нове інтерв'ю Маші Єфросиніної. І там лунає зовсім інше. Я виконую російськомовні хіти на концертах за кордоном, тому що тамтешня аудиторія цього хоче. Тобто фокус артистки уже змінюється. Не її особиста свідома позиція, а запит ринку диктує, як вона буде виступати. І ось 2025 рік. Маямі. Новий виступ, російськомовні пісні і фраза. Неважливо, якою мовою ми говоримо, є одна мова – любов. І ось тут виникає найгостріше відчуття. Люди пам'ятають обіцянку 22-го року, виправдання 23-го і вже нову позицію 25-го. Тобто три різні меседжі за 3 роки. Для публіки виглядає це не просто як еволюція поглядів, а як звичайна непослідовність. І в піарі немає нічого гіршого, ніж коли твоя аудиторія взагалі не розуміє, які у тебе врешті-решт цінності. Бо тоді твоє кожне слово сприймають не як позицію, а як вигідну тимчасову кон'юнктуру. Ніби де мені зручніше, там я і сяду. А тепер подумайте. У 2022 році вона отримала багато плюсиків у карму за свій вибір. У 2023 році до неї з'явилось багато запитань, а у 2025 році це кінцево вибухнуло у великий скандал, який коштував їй як мінімум контракту. Тобто ефект доміно спрацював ще до Маямі, а той скандал, який ми бачимо зараз, це просто логічний наслідок. Тому дуже логічно, що «Золотий вік» зреагував так швидко. Я підозрюю, що їхній комунікаційний маркетинговий відділ взагалі був насторожі, тому що ніякий бренд не захотів би опинитись в одному ланцюгу із артистом, який перебуває в активній кризі.
Давайте подивимось на дії самого бренду. Ювелірна мережа «Золотий вік» працювала із Настею Каменських із 2021 року. Її обличчя в каблучках, в прикрасах висіло по всій країні. Рекламні кампанії крутились і в онлайні, і в офлайні. Це було стабільне, довгострокове партнерство на багато років. Але коли спалахнув скандал після концерту у Маямі, бренд «Золотий вік» не відсиджувався. Вже буквально наступного дня в їхніх офіційних соцмережах з'явилась заява. Опираючись на наші цінності та принципи, ми достроково завершуємо рекламну кампанію із Настею Каменських. Жодних натяків "ви все не так зрозуміли", жодних спроб перевести увагу. Чітко, лаконічно і з акцентом на власні цінності. Це класичний прийом, який у піарі називається рефрейм, коли компанія виводить розмову не на особистість зірки, а на власну систему координат. Детальніше про цей прийом я розповідала в ось цьому відео. Подивіться, там дійсно цікаво. І що ще важливо і суперправильно зі сторони комунікацій, вони одразу оголосили, що працюють над новими креативними концепціями. То замість того, щоб застрягнути у кризі і перечекати, як багато хто із власників бізнесів думає правильно зробити, «Золотий вік» одразу переводить увагу на майбутнє. Це одночасно і сигнал ринку, що окей, ми вас почули, ми зробили висновки, ми виправляємось. І також дуже якісна робота із увагою, яку вони моментально отримали під час цього скандалу. Для бренду це логічно, адже амбасадор – це не просто обличчя в рекламі, це продовження цінностей компанії. І якщо його дії або не співпадають із цінностями цієї компанії, або просто викликають публічний хейт, компанія, яка з ним працює, автоматично потрапляє під удар. Тому в цій історії «Золотий вік» обрав просту формулу виживання – швидко розірвати цю токсичну для них співпрацю і показати аудиторії, які у них насправді цінності. І з точки зору піару це рішення було правильним. А що ж зробила у цій ситуації сама Настя? Її публічна реакція виглядала, м'яко кажучи, слабо. У соцмережах вона виклала сторіс, написала кілька постів про любов. Я завжди співала і співатиму про любов, це головна мова, яка об'єднує людей, і все таке. Звучить дійсно красиво, але проблема в тому, що це не відповідь на обурення, адже критика людей і запитання до Насті виникли не через любов, а через її відношення, а через те, що вона повернулась до виконання російськомовних пісень після того, як пообіцяла цього не робити. І фактично, замість того, щоб дати відповіді на запитання, закрити запитання своєї аудиторії, вона просто перевела розмову у площину абстракцій. І це ще одна класична піар-помилка – відповідати не на те, що болить вашій аудиторії. Що ж ми отримали на виході? Для великої частини шанувальників це виглядало як уникання відповідальності. Для хейтерів доказ того, що NK говорить одне, а робить інше. А для брендів, з якими вона працює, тільки підтвердження того, що репутаційні ризики зростають. І фінальний бос у кризових комунікаціях від Насті Каменських – це її публічна заява про намір виходити на іноземні ринки. Планує зосередитись на роботі за кордоном. Тобто вона буквально заявила, що планує ще більше віддалятись від українського контексту. Як думаєте, чи ок вам такі кризові комунікації від Насті Каменських? Напишіть в коментарях. А тепер давайте порахуємо, скільки могла обійтись ця історія для Насті. Звісно, точних цифр ми не знаємо і навряд чи колись дізнаємось, адже всі вони під NDA. Умови подібних контрактів практично ніколи не розкривають. Але ми можемо орієнтуватись на ринкові ставки для амбасадорства топ-зірок України. Мінімальний бюджет амбасадорства зірки такого рівня, по моїм спостереженням, починається від 12 тисяч доларів на місяць. Це десь 144 тисячі доларів на рік. Середні бюджети для артистів такого масштабу десь 20 тисяч доларів на місяць, тобто 240 тисяч доларів на рік. А це десь як купити дві квартири в Києві або відпрацювати понад 150 корпоративів по 1,5 тисячі доларів. Верхній сегмент – це десь 30 тисяч доларів або 360 тисяч на рік. А тепер уявімо, якщо у неї залишилось 3 місяці контракту, вона втратила від 30 до 90 тисяч доларів. Якщо рік – це десь від 144 до 360 тисяч доларів. А якщо залишалось 2 роки контракту, то сума десь між 288 та 720 тисяч доларів. Тобто одна фраза десь на сцені у США може коштувати від десятків до сотень тисяч доларів. І це навіть без урахування, що тепер інші бренди будуть обережнішими. Бо в піарі, звісно, працює правило, що якщо один партнер відмовився, то інші подумають двічі. Є ще один важливий фактор у всій цій історії, і ім'я у нього – Потап. Чому? Тому що для більшості українців Потап і Настя – це не просто двоє окремих артистів, це дует, певний бренд та й просто пара. І все, що трапляється з одним, автоматично підсвічує іншого. Давайте чесно, навіть коли Настя давним-давно просувала себе під іменем NK, велика частина аудиторії продовжувала сприймати її через призму Потап і Настя. Їхня спільна історія, спільний гурт та й взагалі їхній шлюб надійно прив'язала образ Насті до образа Потапа. А тепер згадаємо, адже Потап за останні роки стільки разів потрапляв у скандали, йому закидали виступи російською уже після 2014-го, критикували за невиразну позицію, та й взагалі його публічний образ дуже сильно змінився з часів Потапа і Насті. І в результаті, коли Настя на сцені каже, що неважливо, якою мовою ми говоримо, у нас одна мова – це любов, це не тільки її проблема, адже асоціативно люди згадують ще й Потапа, і скандал одразу масштабується на весь сімейний бренд. У піарі це називається spillover ефект, коли репутаційні ризики однієї фігури переходять на іншу. І для рекламодавців це подвійна загроза, адже підписуючи контракти із Настею, вони фактично автоматично беруть на себе ризики, ще й пов'язані із Потапом. Тому сьогодні при цьому скандалі у 2025 році криза Насті була помножена на кризи Потапа. Давайте чесно, зараз у Насті Каменських шансів повернути собі довіру практично немає. А якщо ви маєте іншу думку, напишіть про це в коментарях. Але пом'якшити кризу, звісно, можна було б, якби вона зробила правильні кроки. Тому далі я дам план, що би зробила я як професійна піарниця на її місці. А ще ми перейшли до найбільш корисної частини цього відео. По-перше, чіткий стейтмент. Не абстрактне «любов нас об'єднує», а конкретне визнання. Я помилилась, коли сказала одне у 22-му, у 23-му. Зараз моя позиція така і така. І головне, я врахувала свій урок. Друге – це конкретні дії замість слів. Наприклад, наступний тур тільки українською мовою. Або, наприклад, переклад всіх російськомовних хітів на українську мову і виступи уже з новими версіями. Третє – це діалог із ядром її аудиторії. Наприклад, це може бути велике інтерв'ю з українським медіа, де вона щиро відповідає на всі незручні запитання. І ключове тут щиро. Це незручно, боляче, але це дає хоч якийсь шанс на виправлення. Четверте – ціннісний жест. І не просто відкупитись, там, пожертвувати якусь суму на благодійність чи зробити щось тільки заради картинки, а дійсно щира публічна активність у важливих соціальних проєктах. Головне – донести, які у тебе цінності. Не словами, а конкретними діями. Але найголовніше, п'яте – це те, що потрібно було діяти не зараз, а тоді, у 2022-му. Всі ці зміни потрібно було вносити ще тоді. Адже зараз, після всіх цих непослідовностей, дійсно щось змінити буде важко. І тепер головне, які ж уроки ми можемо винести з цього кейсу? По-перше, цінності важать більше, ніж хіти. У мирний час можна було співати «Не пара» і отримувати овації. Але у 2025 році грає роль не просто, яку музику ти виконуєш, а й які у тебе справжні цінності. Друге, амбасадор – це продовження бренду. Коли бренд підписує контракт із зіркою, він купує не тільки її участь у рекламних кампаніях, а й весь бекграунд із його скандалами та суперечностями. І якщо є слабкі місця, вони обов'язково дадуть про себе знати. І третя, криза не вирішується абстракціями. Коли ти накосячив конкретно, потрібно виправлятись конкретно, інакше аудиторія тобі не повірить. І ось моя професійна думка. Настя втратила не просто гроші, вона втратила найважливіше для брендів та артистів – довіру. Адже довіра – це валюта, яку не купиш ні за які гроші. А ось «Золотий вік» показали нам блискучий приклад, як бренд може вижити у кризі, миттєво відсікти всі ризики і рухатись далі, не озираючись. А тепер питання до вас: чи пробачили б ви Насті Каменських після цього всього? Чи для вас ця історія вже крапка? А ще пишіть в коментарях, який кейс розібрати наступним. Я обов'язково читаю всі коментарі. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на цей канал, тут багато цікавих розборів. А за піар-консультаціями пишіть мені в інстаграм. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!